Служба народу України як військовослужбовець і служба Богу.
Покликаний до військової служби для того, щоб задовільняти потреби війська.
Ви допомагаєте добрим людям чи всім?
Ми не повинні уподібнюватися самим москалям.
Навіть якщо це буде російський військовополонений?
Тут теж це таке цікаве запитання.
А хто там вас тоді дзвонив, скликав киян на Майдан?
Коли я прийшов в собор, я побачив дуже багато поранених молодих людей.
Як ви відноситесь до зброї?
Наша зброя – Христос. Наш щит – також Христос.
Вбивати не можна, а чи можна знищувати ворога?
У Бога цей військовий обов'язок захищати свою батьківщину, він стоїть високо.
Вітаю! Це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський, і сьогодні в нас в гостях військовий капелан 27-ї Печерської бригади Національної гвардії.
Слава Ісусу Христу! Добрий день!
Навіки слава Богу. Нещодавно я мав розмову зі своїм другом, журналістом, який підписав контракт у Збройні Сили. Я його запитав, в чому різниця між роботою та службою. Він мені сказав, на роботу я міг не прийти. Що ви мені відповісте на це?
Ну, саме так. На роботу я міг не прийти, хоча кожне служіння, яке покладається на нас, ми повинні виконувати те з любов'ю. Робота – це більш, напевно, те, про що ти думаєш для того, щоб прогодувати сім'ю, для того, щоб прожити день. Робота – це ти отримуєш ресурс для того, щоб самому жити на то. А служіння – це зовсім інше. Це можна назвати це покликання або справа, яку ти робиш з любов'ю, яку ти зранку встав і ти думаєш про то, добрим словом ти думаєш про те служіння, про яке тобі має бути на цей день. От. Ти прийшов і з любов'ю відносишся до тих людей, яких тобі посилає служба протягом дня чи протягом всього твого служіння. От це отак.
Ви зараз поєднуєте, виходить, що служба народу України як військовослужбовець і служба Богу.
Так, так. Загалом служба Богу заключається в тому, щоб служити людям. Як ми можемо послужити Богу, якого ми не бачили, а тих, хто коло нас, людей, ненавидіти? Ми служимо людям, тим самим ми служимо Богу.
Хто такий військовий капелан?
Військовий капелан – це людина, священник, який покликаний до військової служби для того, щоб задовільняти потреби війська, військовослужбовців, особового складу, офіцерів, потреби їхніх сімей, потреби всього того, що стосується війська, що стосується духовно-моральних потреб самого військовослужбовця та їхніх родин.
А в чому різниця між роботою психолога та військового капелана?
Ну, психолог, він більше якби морально підтримує, а от уже капелан, він більше і духовно. Капелан – це, якщо щиро служити, то капелан це має нести усі тягарі самого військовослужбовця, ті, які в нього бувають на душі. Тобто йому важко, капеланові також важко. І він може поділитися будь-якими питаннями, які бувають у душі самого воїна з капеланом. Також може звертатися і родина.
В Україні існує дуже багато різних релігійних конфесій, як християнство, православні, гремо-католики, греко-католики, протестантські, мусульмани Криму та інші, та іудеї. Чи можуть вони бути капеланами цієї релігійної конфесії?
Звичайно, тому що у війську є воїни, які також відносяться до різних конфесій. Але сам капелан, наприклад, якщо я православний капелан, я повинен і задовольнити потреби військовослужбовця, який є інших конфесій. Тобто я повинен бути братом для них усіх. Я не повинен виокремлювати тільки православних і з ними спілкуватися, а ви всі іншої віри шукайте собі. Не так. Капелан, він прийшов до війська, і він усіх військових коло себе, як діточок, огортає своєю любов'ю, своєю підтримкою. Саме для цього є капелан у війську, для того, щоб задовольнити потреби кожного, незалежно від конфесій. І більше навіть того, навіть атеїсти, які не вірять у Бога і відкидаються, я повинен задовольнити їхні духовні потреби, тому що вони також мають біль усередині, в своєму серці, також відчувають потребу спілкування.
А хто призначає військового капелана, наприклад, військову частину? Це якимось як підбір відбувається? Саме хто повинен бути там? Православний, Православна церква України, чи може бути разом православний, мусульманин, іудей, як капелани працювати разом?
Можуть разом працювати. Наприклад, в одній частині можуть бути православний капелан, наприклад, залежно від кількості посад, чи то в частині, чи то в корпусі, чи то в іншому підпорядкуванні. Наприклад, частина має певну кількість посад по капеланах і може бути.
Ну, тобто, комунікуватися ви можете з будь-якою, це не має тут якогось конфлікту інтересів, скажімо.
Можна комунікувати, головне не якої ми конфесії, головне, як ми використовуємо ті знання і ту любов Божу для тих, хто потребує капеланського служіння.
Хто такий військовий капелан? Звідки пішла назва саме капелан?
Капелан пішла назва, це ще це було давніше, 4 століття. Один молодий римський солдат, який вертався з походу, побачив жебрака, який потребував допомоги. І він зняв з себе плащ і пригорнув його. Цей плащ називався капа. Від того пішла назва, і потім капела, тобто похідні каплиці.
І, напевно, вже в нас від того назва каплички, які ми бачимо, десь в західних регіонах нашої країни дуже багато цих капличок. От саме ця назва, напевно, і звідси пішла. Назва від його капи, плащ, накидка, капела, переносний храм і от каплиця, яку ми звикли з вами бачити. Але сама суть капелан не від капи, а суть від того, що він зробив. Він допоміг, він, будучи, не був священником, не був у сані, але був молодим римським солдатом. Він зняв з себе плащ, допоміг тому ближньому. От. І служіння, потреби, задовольнити потреби того, хто навіть не просить, але потребує. От. Тому важливо настільки це служіння, щоб не просто служити, виконувати обов'язки, а служити так, щоб бачити потреби других.
Як ви прийняли рішення і чому ви прийняли рішення стати військовим капеланом?
Я змалку завжди любив допомагати ближнім, допомагати людям. Тобто я жертвував навіть своїм для того, щоб допомогти комусь, через що і часто страждав вдома. Тобто мама сварила, чому ти вдома нічого не робиш, а десь тільки ходиш щось комусь допомагати. Дома не зроблено, а ти робиш там. І це служіння так і в мене лишилося, це таке якесь покликання, чи як це назвати, воно.
З дитинства стало стилем життя.
То, так, завжди бачив потреби інших людей, яким потрібна якась допомога, неважливо яка, чи то моральна, чи то духовна, чи то будь-яка інша підтримка. Тобто я старався допомагати. Потім, коли я навчався в Богословській академії, закінчив, і коли почалась потреба бути саме в капеланах у війську, тому що і зараз не заповнені ці посади всі, потреби війська в капеланах, воно зараз актуальне.
Ви служили в якому соборі?
В соборі, дивіться, наша Київська православна богословська академія, вона була при Михайлівському Золотоверхому монастирі. Ну, вона і зараз там функціонує. От, я коли навчався, у мене був послух. Кожен студент має послух. У мене був послух хориста Михайлівського Золотоверхого монастиря собору. От, і заодно я був дзвонарем дзвіниці Михайлівського монастиря.
А хто там вас тоді дзвонив, скликав киян на Майдан?
Отець Іван Сидор. Так, він скликав вірян на Майдан, хоча всі ми тоді дзвонили, так, але більше часу саме дзвонив саме отець Іван.
А хто приймав рішення? Це ж було таке, якби дуже... Це ж треба було мати дозвіл, напевно, від когось.
Перше рішення, дивіться, коли був перший день Майдану, коли розігнали студентів, саме перше, коли там зібралося 300 людей, я був вечором, я йшов, я навіть не знав, що це тут збираються студенти, навіть не запитував, бачив, що якісь демонстрації.
Так, я пам'ятаю.
Я прийшов Вже додому, вечірня молитва, ну, в академію, вечірня молитва, після того в нас відбій, інспектор ходить, перевіряє там на відбій. Зранку я вставав на службу в Михайлівській. Коли я прийшов в собор, я побачив дуже багато поранених молодих людей. Один кров витирав з чола, інші сиділи засмучені, плакали. І їх було багато, і я не розумів.
У вас не було інформації ще, ви просто побачили, так?
Я не розумів, що це відбувається.
Такий шок.
Мені якось так дивно стало, але коли ми вже почали співати службу, служба закінчилась, цих людей ставало більше і більше. І не просто самих цих людей, а люди приходили просто з міста для того, щоб підтримати цих людей, які прийшли по допомогу, саме по допомогу до Михайлівського. Шукали захисту не тільки від людей, але від Бога. Коли служба закінчилась, я вже виходив із собору, на території монастиря вже стояло дві швидких допомоги. Перше, що ми почали робити, це з другом хоч якусь допомогу, не просто молитовну, а хотілося допомогти фізично. То ми, було багато волонтерів, запитали, чим ми можемо допомогти. А нам води треба. Ну, ми просто носили, цілий день носили воду в бочках. А на рахунок дзвіниці, я ж був дзвонарем, і люди підходили, питали, а не знаєте, хто би міг подзвонити в дзвони? Ну, а я рвався, просто дуже хотів дзвонити, коли попросили. І вже тоді зателефонував до владики Агапіта, це намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Він дав добро на те, щоб періодично, час від часу, через кожних там 15 хвилин, певний відрізок часу дзвонити в дзвони. І так ми підтримували дух людей, так ми закликали інших людей для того, щоб приходили допомагати тим, хто тут постраждав від побиття.
Ви допомагаєте добрим людям чи всім? Є такі люди, котрим не хочеться допомагати. От взагалі не хочеться з ним мати справу, бесіду взагалі.
За Святим Письмом людина, вона, гріх стався в раю, так? І це гріхопадіння пішло на всіх людей. Тому кожна людина, це не зі своєї волі навіть, але ми маємо гріх в собі. І у нас є таке сприйняття до тої людини, яка робить щось погане. Є такі люди, яким, звичайно, є такі люди, яким не хочеться допомагати, але своїм служінням, покликанням треба допомагати.
А як ви боретесь з цим? Робите це через силу, переборовши себе?
Ні, я звертаю увагу на те, що тій людині потрібна допомога. Якщо потрібна допомога, то я йду і це щиро роблю, допомагаю щиро. Навіть коли... Хоча в мене мало є таких людей, можна сказати, взагалі нема.
Навіть якщо це буде російський військовополонений?
Тут теж це таке цікаве запитання. Якщо...
Ну, буквально, давайте будемо відверто говорити. У нас багато російських військовополонених.
Давайте,
Вони мають право на адвоката, звичайно, бо ми відповідаємо всім законам, світовим законам, скажімо так, юридичним і всім. Ми повинні їм надати медичну допомогу, адвоката, і чи можуть вони скористуватися послугою військового капелана.
якщо він попросить, можна скористуватися, так. Знаємо ми притчу про доброго самарянина. Думаю, всі чули. Самаряни також ворогували із юдеями. Так, ішов левит, ішов священник, ішов просто самарянин. Та людина, яку не любили. Але ні священник, ні левит не допомогли, а самарянин допоміг. Тому Христос тут звертає увагу на те, що незалежно, хто ти є, ти повинен допомогти незалежно, хто він є. От. І якщо цей воїн, якщо його можна так назвати воїном, але в першу чергу людина, от.
Ну, він себе так вважає.
Якщо він потребує підтримки, треба і йому дати ту підтримку. Хоча скільки ми не повинні уподібнюватися самим москалям, от, як вони роблять проти нас. І їхні священники: іди, убей дитя, от младенца до ребенка ви повинні всіх истребить.
Ну, я думаю, що я тут, вибачте, хотів би виправити їхні священники, це в лапках священники.
То знову ж так.
Це їхні пропагандисти, агітатори, котрі, <laughs> типу.
Тому що, ну, тому нема в Святому Письмі заповіді «убий». Тож як може священник говорити так?
Бачите, ми знову повернемося до питання, якщо військовий капелан працює з російським військовополоненим, вбивцею, гвалтівником, йому після цього потрібен самому капелан, духовно став психолог, чи...
Капелану також,
Тому що ти накопичуєш собі, тобі треба перебороти, ну, передавити ненависть до нього, тобі треба надати йому таку ж саму допомогу, як і якомусь доброму чоловіку, ж правильно, ми ж не відрізняємо, треба ж зробити, це ж якби... А потім що тобі робити з собою?
ну, дивіться, наприклад, якщо би от я допомагав такій людині, мені важко, от іменно таким людям було б важко допомагати. Хоча я би йому поставив також багато різних запитань, Але в першу чергу капеланство – це і служіння. Ми служимо і тим, хто є і наші противники. Ми не покликані для служіння їм, але треба і їм допомогти, наставити, показати їм правду Божу, навернути, можливо, якимось чином.
Пане Петро, наприклад, ваші військовослужбовці, люди, які звертаються до вас за допомогою. Я думаю, що багато з них, хто бачить у вас друга після знайомства, і вони вже на вас розраховують на постійній основі, так? Є ж такі, напевне?
Є.
Оце не втомлю, як ви встигаєте, ну, бо це треба постійно вже ними жити. Вони вже ваша, скажімо так, як родина, так? Котрі куди піду? Піду до пана Петра. Да? От, і чи це не заважає вам особистому життю, дружина, дитина, ви ж маєте їм час віддавати, а ви, ну, розумієте, напевне, моє питання.
Розумію вас,
Тобто, чи не навантаження на вас оцих, скажімо так, ваших людей, котрі до вас звертаються саме з
звичайно, буває. Буває те, що це воно забирає час від сім'ї, і часто так буває, бо є служба і в суботу, є і в неділю, і дружина задає мені питання, а коли в тебе буде вихідний? Знаю, що от зараз є воїн або сім'я, родина, якій потрібна допомога незалежно, який ти день. І я собі сам, я планую свою службу наперед, але коли в людини трапиться біда, це ж не, я не запланую цього. Але моє служіння вже наперед заплановано Богом. І моє служіння вже наперед заплановано у моєму розумінні. Тобто я не вибираю день, коли я маю допомагати, а я повинен сам себе підлаштовувати під ті обставини, на які я покликаний. Чи в неділю, чи в суботу, чи в будь-який інший день, в будь-яку годину доби, коли до мене хтось зателефонує і скаже, що йому важко, я повинен підтримати.
Ви як військовий капелан, так? У вас є, ну, є служба, є особисте життя, тобто в особистому житті ви цивільний, ви живете як інші, ходите в кіно з сім'єю.
Так, звичайно. Звичайно, але священство, воно всюди зі мною. Не заборонено священникові ходити в кіно. Але де би я не був, я всюди є священником. Всюди, де би я не був. Тобто, коли я прийняв сан священства, я тримаю залог, частичку, яку дають на богослужінні, і ти тримаєш її до кінця служби. Це є символізмом того, що до кінця свого життя ти будеш священником.
Мені підказує оператор, у нього питання також є, я його озвучу вам.
Камера.
Є 10 заповідей, одна з них не вбий, так?
Як ви з цим працюєте, якщо вбивати не можна, а чи можна знищувати ворога?
Перше, що повинен нести на собі кожен військовослужбовець, який наш український, це те, що він захищає. Захищає тих діток, на яких летить ракета, захищає свою сім'ю і не тільки свою, а захищає кожного із нас. Він не йде заради того, щоб насолодитися тим, що він вбиває ворога, а йде заради того, щоб ми мали змогу жити, щоб ми мали змогу робити щось добре, щоб ми мали змогу допомагати один одному, щоб ми не втратились як наша країна, щоб ми не втратились як нація, яка тут живе. Тому у Бога цей військовий обов'язок захищати свою батьківщину, він стоїть високо.
Наша програма називається «Зброя перемоги», але коли ми почали наш проект, ми зрозуміли, що зброя перемоги – це все ж таки людина, а зброя – це інструмент. Як ви, як капелан, військовий капелан, відноситесь до зброї?
Капелан і зброя, наша зброя – Христос. Наш щит – також Христос. От наша зброя – це є Слово Боже, яке ми несемо до людей. Інколи слово може бути сильнішою зброєю, ніж будь-яка фізична зброя. Тому наша зброя є слово, яке підтримає, слово, яке захистить, слово, яке пригорне до себе усіх, хто потребує допомоги, і слово, і зброя, яка навіть допоможе і знайде шлях до того, до серця ворога, який прийшов нас нищити. Хоча дуже важко підібрати і знайти ту зброю, щоб щось достукатись до їхніх сердець. Але наша зброя – це є Слово Боже.
Я думаю, ще одне питання. Як ви відноситесь до реформи, календарної реформи, котра відбулася 2023 року?
Загалом відношуся до цієї реформи позитивно. Хоча в мене день народження припадало у саме Різдво. Фактично, 7-го було Різдво, а в мене день народження 8-го. Мені було дуже зручно, тому що в мене завжди було свято на моє день народження.
Зручно.
Зараз в мене так, що період різдвяних свят закінчується, і тоді в мене день народження. Тобто така печатка Закриваємо різдвяні свята. Але ця реформа, вона позитивна, тому що ми святкуємо Різдво разом з усім цивілізованим світом. Це перше. І друге, ми вернулися до того календаря, який у нас колись украли. Знаємо свято Василія Великого. Ми ще звикли називати Старий Новий рік. Так? То 14 січня було. Кажемо, Старий Новий рік. Ну, а що Старий Новий рік? Чому так? Тому що колись Василія було Новий рік. Воно святкувалося 1 січня, так як і зараз ми до цього вернулися. Свято Миколая. Ну, тут вже трошки буду <laughs> жартувати. Часто перед Миколаєм мама приїжджала з Чернівців і там давала куртку, каже, це Миколай тобі передав. Тобто було 6 грудня було Миколая, а потім вона вже 19-го, коли вже Миколай мав би прийти до дітей, принести їм курточки зимові, для того, щоб вони ходили до школи. А так діти ще мерзли, чекали на Миколая. Тому Миколай, мама їхала <laughs> в Чернівці і на Калинівському ринку зустрічала Миколая, який передавав завжди щось нам для дітей. До речі, тепер та.
Вчасно.
І я, коли їхав до вас, теж зустрів по дорозі Миколая. Він там, до речі, щось там передав вам.
Мені дуже приємно, коли Миколай про мене раніше подумав.
Та, Миколай, це тут Миколай передав вам таку штучку для потреби. Він знав, про що.
Конверт в кадрі, завтра ДБР до мене приїде, знаєте.
Так.
Дякую. <laughs> Дякую вам велике.
Та, ну, бачите, Миколай, він знає потреби кожної людини, тому це для вас.
Приємно. І передайте йому дякую від мене. І на цій прекрасній ноті з подарунками ми завершуємо нашу програму «Зброя перемоги» з нашим гостем, військовим капеланом паном Петро. Бережіть себе.
Нехай Бог вас благословить, будьте здорові.